Всім привіт! Отже, відправив я свого ремонт в ремонт інвертора, а маю поки ось такого трьох кіловатного. Встановив я його на своїх пару панельок. І ось бачимо, що нагрузка два і сім кіловата. Якби працює. Звісно, зараз може батарея розрядитися, бо дуже слабенька тут стоїть.
А той, а той, а той поламаний, так?
Але ж сонечко дає ось один і два кіловата, один і три.
Я басейна. Тату, тату, тату.
Так, навантаження зменшилось, ось дев'ятсот, дев'ятсот двадцять ватт. І вже пішла зарядочка акумулятора. Мережа вимкнена. Ось сонечко дає один і три кіловати. Ну, такі для м, короткочасних якихось цілей можна використовувати, але в порівнянні з шести кіловатним моїм, то трошки складно, тому що потрібно щось відключати, щось включати. Вже з шести кіловатним то включив все, що потрібно, да й воно собі працює. Ось панелі мої. Сьогодні двадцять перше жовтня. Дають один і три кіловати. Стаціонарно собі вісить тимчасово. І якось так. Сьогодні гарний день сонячний, то мережу ось відключив, поки суто цілий день на сонці. Таке по кіловатіку споживання, там бойлер даже гріється на одну тену на вісімсот ватт. Ну і оці надлишки там ще пів кіловата майже, то вистачає на такі якісь свої потреби. Тому якось так. До речі, під'єднав ось такий е, Wi-Fi е, моніторинг. І з цим інвертором він добре працює. Взагалі нічого не треба налаштовувати, просто втикнув порт і працює. А отже з моїм Anern шість і два кіловата з виносним дисплейчиком. Там якісь клавіші переключати і не хоче він він зробити і все. Тобто із ПВМРом працював, з, з трьох кіловатним, з цим трьох кіловатним працює, з шести кіловатним. Екран блимає, блим-блим, блим-блим. Щось не можна так, щоб екран потух і воно собі працювало. Так що блекаути, напевно, нас ждуть серйозні, тому щось робіть.
Все буде Україна, давайте, тримайтесь.